Подивись, Зак, давай приготуємо з тобою торт. Давай же зробимо це. Що ж, я, мабуть, почну. Я приготую міні-версію тортика. Для цього я змішаю всі потрібні інгредієнти. Борошно, сода, трохи молока, одне яєчко. І для смаку, звичайно, смачний сироп. Не забудемо все перемішати. Ви тільки подивіться, який гарний колір у нас вийшов. Що ж, тепер давайте перельємо це в нашу маленьку форму для запікання. Ось так. Кладемо його в духовку. Треба трохи зачекати. Готово, можна діставати. Давайте розріжемо все зайве. Робимо це нашим маленьким ножем. Ось так. Тепер беремо крем, куди ж без нього. Заповнюємо нашу форму кремом. Слой посередині, ще трохи крему. У нас непогано виходить. Трохи шоколадної крихти, повторюємо так кілька разів. Шар за шаром, ще один раз. Я впевнена, вийде дуже смачно. Тепер перевертаємо нашу форму, трохи желе зверху. Зараз ви побачите, що у нас вийшло. Трохи розмажемо. Сюди. І ось тут. Та-дам! Подивіться, який маленький і дуже гарний кавун у нас вийшов. Не просто кавун, а кавун-кухар. Здорово! Подивись, Зак, що в мене вийшло. Звичайно, непогано, але подивись, який торт у мене. Він зовсім неправильно все зрозумів. Тобі треба було зробити торт маленького розміру. Здається, я все зрозумів. Цей торт нам більше не знадобиться. Так, ну що ж, нам потрібен мініатюрний торт. Значить. Добре, дякую, Ліліан. Тепер можна розпочинати. Трохи борошна, потім трохи солі та цукру зверху. Тепер, звичайно ж, яйце. Заливаємо все молоком і ретельно-ретельно перемішуємо. Ось так. Додамо трохи сиропу для кольору та смаку і знову перемішуємо. У нас виходить такий самий гарний колір, як у Ліліан, але у нас їх буде декілька. Заливаємо вміст у міні-форму. Ось так, тепер до країв. Давайте поставимо запікатись, закриваємо. Подивіться, як він піднімається. Яка у нього пухка шапка. А тепер на корж заливаємо крем. Тепер наступний шар з кремом. І ще один. Ось так. Тепер наступний. Потрібно ще небагато, буде дуже смачно, повірте. І ще один. Ах, вийшов смачний тортик. Тепер зрізаємо з країв акуратно все зайве. Тепер нам знадобиться качалка. Трохи розкатаємо нашу основу до тоненького стану. Продовжуємо ще трохи. Так, тепер накриваємо зверху наш тортик. Все непотрібне обрізаємо. Ось так. Та прибираємо у бік. У нас уже виходить щось схоже на кавун. Але нам необхідно підмалювати чорні смужки, щоб наш торт був зовсім як кавун. Отак, неймовірно вийшло. Дивись, Ліліан, що я придумав.
Ні, це зовсім не те. Подивись на мій, як має бути. Ні, мій торт краще. Ні, мій. Ні, мій. І так, будь ласка, визначте, чий торт вийшов краще. І все-таки мій торт краще. Ні, мій. Давайте візьмемо у Ліліан цей шматочок м'яса. У мене є ідея, що з ним можна зробити. Давайте приступимо. Нам знадобиться форма, щоб обрати потрібний нам за обсягом шматочок. Прокрутимо чудово. Тепер міні-плита. Давайте розпалимо вогонь. Поставимо казан. У ньому буде наше м'ясо. Обсмажуємо гарненько. Яке ж м'ясо без цибулі? Давайте наріжемо її. Невдала спроба, добре. Нарізаємо маленькими шматочками нашу цибулю. Чудово. З м'ясом це буде дуже смачно. Чудово. Я заплакав. Але нічого, прямо в очі щипає. Давайте швидше його підсмажимо. Ось так. Готово. Тепер перекладемо його на нашу міні-посуду. Додаємо краплю кетчупу і краплю майонезу. Все ретельно перемішуємо. Ось так. Тепер беремо картоплю, трохи магії. Бах! Візьмемо один маленький шматочок і наріжемо його ось такими слайсами. Чудово! Підсмажимо його до скоринки. Готово! Тепер перекладаємо нашу картоплю фрі в коробочку. А ще збираємо наш бургер. Ось так, ще котлетку, зелень, овочі та сир. Закриваємо наш бургер. Клас! У самого слинки течуть все спробувати. Нарешті тепер я можу почати готувати. У мене буде зовсім інша справа. Я відварю трохи спагеті. Закладаємо їх у нашу маленьку кастрюльку. Тепер мені знадобиться трохи масла. Його треба розтопити. От. Як топиться. Додаємо трохи цукру, солі та вершків. Тепер займемось нашим шматочком риби. Нарізаємо зовсім маленькими шматочками. Ще трохи. Ось так, досить. Потім рибу додаємо до нашого соусу. Пасту викладаємо на маленьку тарілочку. Наша рибка теж готова. Прикрасимо нею нашу пасту. Ось так. Чудово. Фінальний штрих, зелень зверху. Яка краса у мене вийшла. Так, виглядає справді непогано. І на запах начебто нічого. Ну що, настав час спробувати. Доволі здорово. Так, це дуже смачно, Ліліан. Хочеш скуштувати мою страву? Будь ласка, бери. З чого розпочати? Спочатку картопля фрі, тепер гамбургер. Поки не розумію, потрібно більше прожувати. Так, це теж дуже смачно. Зак, ти молодець. Ми обидва з тобою впорались.
Ну і що, Зак, давай приготуємо тепер смачні сендвічі. Я буду готувати солодкий сендвіч. Нам знадобиться хліб та смачна горіхова паста. Змащуємо шматочок нашого хліба цією пастою. Невеликий шар банана. Ось так. А тепер смачна ягідка. Давайте її трохи наріжемо на невеликі пластинки. Переміщуємо до нашої міні-каструлі. Додаємо води та цукру, буде дуже смачний сироп. Наш ягідний сироп готовий. Заливаємо наш хліб і невеликий шматочок ягідки зверху. А тепер візьмемо молоко та какао. Додамо його прямо в молоко. Ще трохи, ще ложечку. Та ще перемішуємо все разом. До однорідної маси. Тепер додамо смачного крему зверху. Вийде просто чудово. І трохи прикрасимо цукерками. Ставимо маленьку трубочку. Вийшло дуже красиво. Зак, ти хочеш це спробувати? Тримай. Виглядає доволі привабливо. Це смачно. Спробуємо ще. Мені подобається. А тепер коктейльчик. Його, звісно, зовсім незручно пити. Але це дуже смачно. Вітаю, Ліліан. Ти добре впоралась. Але тепер моя черга. Візьмемо шматочок м'яса, обріжемо його ось тут і ось тут. Це форма, яка нам необхідна. Тепер міні-плита. Візьмемо ємність для смаження і приготуємо наше м'ясо. Нехай трохи обсмажиться. Так, одна скоринка готова. А тепер перегортаємо наш шматочок і обсмажимо з іншого боку. Готово! Який аромат! Дуже смачно пахне. Викладаємо на маленьку тарілку наш міні-шматочок. А тепер додамо цибульку. Подрібнили її. І часник. Його ми теж будемо обсмажувати і, звичайно, заливаємо соусом. Так, перемішуємо. Що ж, готово. Давайте збирати наш сендвіч. Шматочок м'яса на хліб, ще один шар смаколиків, заливаємо соусом і закриваємо шматочком хліба. Ось так. Мій сендвіч, схоже, готовий. Будь ласка, Ліліан, можеш спробувати? Як же огидно це пахне. Ну вже ні, я не стану це пробувати. А куди подівся Зак? Схоже, він кудись зник. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!